Доброго дня, мене звати Чернишова Таїсія, я є доцентом кафедри економіки, підприємництва та туризму Поліського національного університету і безпосередньо викладаю на спеціальності туризм і рекреація. Ми саме готуємо майбутніх фахівців в галузі туризму і в тому числі екскурсоводів. Я безпосередньо веду екскурсійну справу, такий курс у студентів, тобто навчаю їх методиці проведення і складання самої екскурсії. В періоді підготовки, да, до екскурс-, до екскурсійної справи я почала захоплюватися історією нашого міста, краєзнавством, тому що, ви знаєте, не, не можна створити жодну екскурсію без знання історії нашого краю, зокрема міста. І мене настільки захопило наше місто, а місто Житомир є місто древнє, а, якщо згадаємо, да, надпис на Замковій горі, хоча вона є умовною, неточною, але було все-таки доведено, що в нас були поселення на дев'ятому-десятому столітті, тобто на території Житомира вже були древні городища. Я пересвідчилася і переконалася, що Житомиру є що показати, є чим здивувати як і містян, так і гостів. Зараз ми з вами знаходимося на Старому бульварі. Це був один з найелітніших бульварів на другій половині дев'ятнадцятого століття, коли почали його забудову і розбудову. Тут взагалі був, була пустка, яка називалася Дівоче поле. Було купа сміття, ця територія була занедбана. І коли містяни вирішили, влада міста, зробити тут бульвар, то найзаможніші городяни давали кошти для того, щоб забудувати, розбудувати цей бульвар. Зокрема, всім відомий нам барон Іван де Шодуар, він вклав велику частину коштів, за його кошти, власне, була зроблена металева огорожа бульвару. Ось весь бульвар від початку Бердичівської, а їх налічується чотири, вони діляться, перший, другий, третій, четвертий, і аж до фактично спуску на, на, до набережної, воно, він був огорожений металевою огорожею. І саме на ці кошти на цю огорожу пожертвував барон де Шодуар, який вже придбав потім землі і будував собі маєток в, на берегу Тетеріва. То коли тут будували будинки, могли будувати будинки люди заможні. Це були міський голова, головний інженер, будинок прибутковий барона де Шодуара, там що ще зберігся, Доманевського. Внизу там був сад Сумського, багатої людини, магната. Тобто люди, які мали кошти, могли тут побудувати будинки. Зрозуміло, що це був центр, і вони в одних жили, одні здавали в оренду. І прогулянка закінчувалася до набережної, до спуску на саму набережну. Набережна була теж надзвичайно популярна. На тій стороні набережної ще були закриті елітні купальні. Також ось ця будівля є пам'яткою архітектури. Вона збудована на, в кінці дев'ятнадцятого століття, якщо точніше, це тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, відомим київським архітектором Володимиром Безсмертним. Цю будівлю він збудував для окружного суду. Коли, відповідно, прийшли більшовики, була націоналізація, тут був, був Палац праці, і потім вже став головним центральним корпусом Поліського національного університету. Тобто, якщо озирнутись поруч, весь бульвар на той час був забудований забудовою одно-двоповерховими будинками, які могли мешкати заможні містяни, да, заможні люди. Тому і місце таке було фантастично гарне для прогулянок, всі любили прогулюватися і навіть порівнювали з бульваром, з Ризьким бульваром. Тобто, що на території Волинської губернії, на той час ми ж були адміністративним центром Житомир, фактично вся забудова вздовж старого бульвару, вона втрачена, що було знищено під час війни, що потім навмисне зносилося для забудови ось таких класичних п'ятиповерхівок. Що в нас ще лишилося, це фасад будинку міського голови Старовільського де обленерго і будинок публічної російської бібліотеки. Це теж пам'ятка архітектури. Решта фактично все було зруйновано для побудови п'ятиповерхівок. Ця колонада, яка відмежовує, нібито закінчується четвертий бульвар, да, і починається набережна. Колонада побудована в, п'ят-, в тосканському стилі, що для неї не характерне, це п'ять колон. Обично має бути парне число, там дві, чотири, шість. Вона була побудована вже в радянські часи, це тридцять дев'ятий сороковий рік, як і сходи. Але існує така версія, я знайшла в краєзнавців наших, що планувався робитися платний вход в парк або набережну. І тобто, якби мала бути вхід, квитки і вихід. Через то існує така версія, що їх п'ять колон, а не чотири-шість. Ну, тобто, що поруч каса, виходимо і заходимо, що парк був платний. Взагалі, як такового парку, коли був початок двадцятого століття до більшовиків, був просто сад Сумського, там зелений театр він побудував літній, це ліва сторона, а по праву то був дендропарк барона де Шодуара, тобто де дитячі атракціони, там був його маєток. І фактично вся частина спуск до, ну, вже до річки, це був там розбитий, в нього був шикарний дендропарк з оранжереєю, з розарієм. І е, сучасники його тоді писали, що він дозволяв усім містянам гуляти його парком. Тобто не було ніяких, що це була його власна майно, да, ну, його особистий парк на його землі, він дозволяв там гуляти і наоборот, навпаки заохочував житомирян гуляли. Що говорять, що там були в парку екзотичні дерева, в оранжерею їх ховали на зиму, зими виносили, і лимони там росли, і дерева з різними екзотичними фруктами, і дерева з різних куточків світу. У нього був спеціальний запрошений з Польщі садівник, який цим всім займався. Тобто ліва сторона, фактично, над річкою Тетерів, це був дендропарк барона де Шодуара біля його маєтка. Так само і пішохідний міст був побудований в ті часи. Він у нас є теж унікальним, тому що таких мостів всього три в світі. Наш, за такою технологією побудовані через Босфор Туреччини і в Сан-Франциско. Тому я кажу, що Житомир дійсно Унікальне місто. Якщо роздивитися історичні фотографії, особливо, ну, вже парку навіть п'ятдесятих років нашого двадцятого століття В'ячеслава Скорікова, то бульвар був затишним, комфортним, він не був стільки в граніті. Тобто воно було набагато тут комфортніше, природніше прогулюватися. А вже перед е, Олімпіадою в вісімдесятих роках, яка мала бути проходити, все закатали в граніт при очередній реконструкції. Тому наше місто має надзвичайно цікаву історію, її варто знати, варто любити і варто цим цікавитись.